Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати симулятор Ютуба. Поїхали. Так, я вже чуть-чуть перевіряв цю ігру. У мене є чуть-чуть підписників. Нам треба вот сюди. Во. Все, енергія. Ого, тут музика жорстка. Все, прокачуємо енергію. Так, є. Тепер хаваємо водичку. Ба. Все, тепер спимо. Все, поспали. Тепер можна помонтувати ролики, мабуть. Так. Нажимаємо А, К, G, К, А. Так. І все. Норм. Так, тапаем, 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 тапаем. Все, 2,8 секунди, мій новий рекорд. Публик, все. У мене <laughs> ноль тупо спід Wi-Fi. Капець. Довго грузить. Норміч. Давайте, давайте, давайте. Все, перші грошики. Пішли. Так все легко не буває. Я тільки зараз це став получать грошики. О, 270 доларів, ви що? Пішли. Так. Ну тут що це таке, кстати? Кстати, знаєте що? У мене якийсь кодик є. Знаю, чи він работає. Ой, реально робота, 150 гемів. Все. Так, я думаю, можна вже прям оце купляти, круту мишку, клавіатуру, отаке. Ого, воно все дорого стоїть. А мені навіть на мікрофон не хватає, капець. Значить, пішли додому. У мене якийсь А, стоп, ідея камера. Що це за ідея камера? Пішли. Можна прям тепер додому. Похавати, поїсти, пограти треба. Можна піцу купити за 5 доларів. От ми такі багаті. Ще воду зап'ємо, піцу. Йдемо спим. Ой, енергія. ЗТВ бос портал Open. Що це таке? Я бачив це в Тіктоці. Стоп, стоп, стоп. Я бачив це в Тіктоці. Мені треба його бити. Так, пішли, пішли. Куди всі челіки йдуть? Пацани, куди? Я ти гамі, ти знаєш, куди йти? О, що це таке?
О, да, туди всі йдуть чомусь. Все, валим до ТВ боса, ТВ мена. Вау! Тепер, о, вот він спить. Капець. Скоро він встане і буде всіх бити. Я думаю, що він важкий. Але нас багато, і ми його маємо пройти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чел, ти шо? Ай, а чого зразу на мене? Стріляємо по йому. Пау-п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 ау. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой, чел! Ти шо? Дивіться, скільки в нього хп, 525. Капець. Так, стріляємо. Ну це easy якось. Дивіться, просто стріляти і майже нічого не робить. Ой-ой-ой. Щось почав робити. Якимись лазерами стріляє. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йо, якщо він у мене раз стрельне, то що я помру чи що? Так, і все. Easy. Easy, easy, боже який. Ой, тікай, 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 тікай! Він зорвався. Ого, що за чел? Чел, ти що приляг отдохнуть? О, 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 открываем, открываем. 55 гемів. Комунки. Круто. Так, що це таке? Ладно, не треба. <clears throat> Тут є якісь сундучки. Скільки це стоїть? 500! Покупаємо. І що це таке? Epic! Що це за ракета? Це роутер Wi-Fi чи що? Діамант, щось то там. Ні, вот, оце випало. Антенна якась. Wi-Fi бокс. Ні. Я не знаю, що це таке, якась антенна. Коротше, тепер додому, узнаємо. Ну і що це таке? Ус. Кеш 0, що вона взагалі приносить? Що вона мені приносить, я не розумію. Speed плюс 15, що? Ой, треба level 10. А не який. Я не знаю, я не розібраюсь, я не розбираюсь просто, що це таке. Так, це не надо. Ого, bed. Ага. Ага, а що то грузить так довго, чи що? Це крісло.
Це лампа. Нічого собі вона 50 доларів стоїть, ви що? Крісло фрі, цей столик. 500, ви що? А, це не те саме. 1500 диван. Та ви щось то там. Окей. І безплатні столики. Коротше, работаємо. Я не хочу цю дівчачу ігру записувати. Що це таке? Так. Давайте смайлики, смайлики, смайлики. Смайлики, смайлики. F, Ч, Т. Скільки там треба? О, що? Давай, быстро, быстро. Блін, не побив свій рекорд. Ну все, норміч. Давай, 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 давай. І ще чуть-чуть. Все. Єбуй. Ого! Скільки переглядів? Шо, 100 тисяч. 100 тисяч переглядів. Капець. Все, я вже щось нове можу купити. Видно. Та як це оборудувати? Я не поняв. Короче, я не поняв. Поїхали купляти щось. О, мені щось подарили. А, тут домики, понятно. Я йду сюди. Мій супер, супер шоп всяких штуків. Все, пішли, пішли. Ой, я не хотів. Так. Все. Йоу, йоу, яка тут музика. А, ну давай. А, гроші дорого. Ну все, мені більше ні на що не хватає. Крутяк. Все, пішли. Є. Все. Ой, жди, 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 жди. Поіграємо. Граємо. Поп'ємо. Ну, можу собі дозволити банан поїсти. Так і поспати. Спимо. Все. О-о-о, що це таке? Видаляти погані коментарі. І дайте я перевод включу.
І досі тут. Отменить подписку not funny. Отменить подписку. Тупий ютубер. Все. Тепер. А в мене досі не 1000 підписників, блін. Так. Так. Так, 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 так. Давай, быстріше, быстріше. Все, останнє, не останнє, а все. <coughs> Отличная работа. Блін, повільно. Ну, норміч. 4,5 шансу зараження. Що за зараження? Що? А тут такий краєвид прикольний, зирте на місто прям. Норміч. Вау. Ого. Нормально так просмотрів, але тоді ролик вообще на 100 тисяч залетів. О. Все. Щось є. Можна ще раз. Так, підписався. Це погано якийсь, що це таке? Що це таке? Это видео было так хорошо, когда я загрузил его. Фон. <laughs> О, Суперліга, футбол, це що? Blue Lock Rivals? <gasps> Покупаем все. Снимаем Blue Lock Rivals. А що це таке? Поняв. Це не можна нажимати. Blue Lock Rivals. Blue Lock Rivals знімаємо. Так. Blue Lock. Blue Lock. Оу! Є, за 3 секунди. Blue Lock. Yeah, boy. Blue Lock точно залетить. Не цей дівчачий симулятор, то що я тоді знімав. Давайте. Давайте. Блублок скільки залетить? Підемо ще щось плюс купив. О, якось не знаю. Ну, мало. Не може такого бути менше. Як так? Як так? Я не розумію. Де вообще більш? Ого, тут багато челіків. Що це таке? Хочете начать медитувати? Ні, що? Що це таке? Капець. Пішли. У мене є грошки, і я піду куплю щось.
Так, докупляємо. Докупляємо, докупляємо. <clears throat> Тут дальше вообще за 200. Йоу. Що так дорого? Монітор нова. Окей. Ого, деталі для ПК. А таке є, а я не знав. Я не знав. Окей. Так, я ща похаваю. Можу собі дозволити молоко. Бачите, який я крутий. Тепер поіграємо. Все, тепер поспимо. Тепер все, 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 ролика записувати. Давайте, Blue Lock Rivals. Blue Lock Rivals. Blue Lock Rivals. А тут отак от треба нажимати. Що це таке? Та я не розумію, що це за блоківні штуки. Чому я їх не можу нажимати? О, прямо. Що означає прямо? Ого, воротар зловив нормально так. 2, 8. Є! Давайте. Все, зараз буде жорстко, зараз він залетить, бубок бібалс. Давай. Бублок бібалс. Давай, давай. Давай. Загрузка. Загрузка, загрузка. О. Норм, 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 норм. Чому так кристаліків мало? Це вже більше. Так, знову. А чому я не можу нажимати? І що? Треба щось так там купити. Так, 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 так. Ага. Прямо. Окей. Все, норміч. Єбой. Тепер, о, так бистренько якось почало, чи так і було? Не знаю. Так, давай. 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 І мало. Дуже мало. Яких два кристаліка. Що? Блять, я не хотів заходити. Лєб. Невже ці дівчачі штучки там всякі набирають більше переглядів? Це неможливо. Капець. Улучшення. Це мені не потрібно. О, що за тубілетик? Що це таке? Що за мелкий чел? Так. Пішли щось купимо.
Клавіатуру. Вау, покупаємо. І що так дорого, ви що? Ви що взагалі? Дайте башку рот. Все. Що так дорого, йоу. Капець. Тут якісь телефончики продаються. За підписники. Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.